Князь Огін. Совість огніщанина. Короткий виклад вчення Великого вогню. Інколи, коли дивишся на небо у ніч магічного повного місяцю, а вітер шепоче ледь чутні казкові слова, моя душа чує голос пращурів. Підійміть погляд над звиклим, пізнайте красу грози та таємне світло далеких зірок, силу небесних струменів дощу та вітру, що проймає кістки. О, Перуне, подаруй мені перемогу, дай рукам блискавку, ногам грім, подаруй силу розуму нашому, нехай піде страх і з'явиться слава. Люди, що сповідують вчення Великого вогню, називають себе огніщанами. Огніщани вірять, що душі наших великих пращурів не загинули. Ми називаємо їх навіями або народженими на віки. Навії пам'ятають про своїх дітей та допомагають нам, як і ми зобов'язані пам'ятати про наступні покоління. Це і є совість, наша головна сила та основний моральний закон. Першим чоловіком, що зберіг живу душу після смерті грубого тіла, був наш давній пращур Сварог. Міфи називають його першим орачем і першим ковалем, братом Дажбога, сонця і навіть самим сонцем. Але не тільки за це шанують його огніщани. Сварог був першою людиною, що з'єднав силу полум'я і силу живої людської душі. Так з'явився великий вогонь, і було це 12 тисяч років тому. Але головним досягненням першого з навіїв був моральний закон, який давні слов'яни називали законом Сварога. Він проголошує: у житті чоловіка повинна бути одна жінка, у житті жінки повинен бути один чоловік. Так замикається коло. Культ сім'ї – відзначна риса вчення Сварога. Подружня вірність шанувалася як священний дар, який можуть зрозуміти лише ті, хто наділені розумом. Бо любов не лише плотське кохання, а й насолода душі. Юнак та дівчина – це не повні духовні істоти, а лише дві половини, які з'єднуються у коханні, створюючи єдине духовне ціле або велике коло буття. Запам'ятайте, вічного життя душі досягне лише той, хто має кровних живих нащадків. Духовне тіло не може довго існувати без контакту з живим тілом.
Сварога згадують перед тим, як розпалити священний вогонь, бо вважається, що його душа живе у вогні. Саме ім'я Сварога можна перекласти на сучасну мову як «могутній вогонь». Пелюстки полум'я, з'єднуючись з духом навіїв, перетворюються на магічне джерело сили, здатне творити дивні речі. Енергія сонця, яку гілки дерев накопичували протягом багатьох років, проймає вас за кілька хвилин. Але запам'ятайте, великий вогонь горить не тільки у полум'ї багаття, він палає у наших серцях. Чисті душі світлі, вони випромінюють тепле світло добра. Громади огніщан об'єднують людей, для яких добро та зло не пусті слова. Добро вимагає підтримки, а із злом треба активно боротись. Наші пращури вважали, що людина, яка не чинить опір злу, ще більший злочинець, ніж той, хто творить зло, бо від безкарності зло зростає і зміцнюється. У долині курганів стелиться туман, нічна прохолода сповнена пахощами трав, у полум'ї багаття мерехтять образи навіїв. Я знаю, прийде час, коли знову відродиться сила матері сирої землі, і наш народ стане господарем своєї країни. Народи, що жили у давній Європі і сповідували вчення Сварога, пізніше стали зватись слов'янами. Культурна, духовна, кровна єдність призвела до створення могутньої цивілізації. Вчення Великого вогню переживало за свою історію як підйоми, так і важкі часи. 5000 років тому на території сучасних слов'янських земель існувала розвинена культура, яку археологи називали Трипільською. Це було вільне суспільство, рівень життя якого був вищий, ніж де завгодно у ті часи. Зігріта щедрим сонцем, багата земля приносила рясні врожаї. Не було розкішних храмів та палаців, але кожна родина мала свій великий будинок, часто двох- та трьохповерховий. Не визнавалось рабство, усі були вільними, і занадто вже добрим було життя. Навали з войовничого півдня розбили культуру. Земля курилась у руїнах, усюди палали війни. У ті часи на північному Уралі було місто, де жили жерці культу Сварога. Давні скандинави називали їх пізніше асами, а саме місто Асгардом. Вони володіли мистецтвом, що наймогутніше від усіх. Це була магія вогню. Володарем Асгарду був той, кого зараз ми називаємо Род. Він був старшим жерцем капища Сварога і мав трьох синів.
які не поступались йому силою. Коли вони прийшли до Європи, війни припинились, скрізь настав мир та порядок. Род та його сини стали володарями Європи. Від них ведуть свій початок усі княжі роди давніх слов'ян, а також балтів та давніх германців. У часи Рода та його синів вчення Великого Вогню переживало найвище піднесення. І прийшов Род із земель, де Даждьбог прокидається, і було в нього троє синів – Перун, Одін і Водан. І прийшов Род і сини його, і сіли по річці, що нині Істр, Дунай зветься. І пішов Род небесною твердю на шлях володарювання розумом, а синам своїм владу призначив велику. Перун сходом став правити, Водан заходом, а Одін північчю. І від Перуна рід свій ведемо ми. Силу він нам дарує вічну, розум духу та тіла дає. За легендою, Перун був настільки могутній духом, що з його рук виривались блискавки, які знищували ворогів. Не меншою славою було оточено й ім'я його старшого брата Одіна. Легенду про трьох братів зберегли скандинави, називаючи Рода Бором, а братів Вілі і Вйо. Давні балти називали трьох братів Патлс, Перкунас і Потрімпс, а Сварога Окапірмс, найперший. Перун був великим воїном духу. Своє мистецтво він заповідав нащадкам. Але найважливішим його досягненням було те, що вчення Сварога стало міцним у землі, де володарювали його нащадки. Відомо, що усі князі в давніх слов'янських землях були виборними, але вибирали, звичайно, представників найбільш прямих нащадків Перуна. Вважалось, що до прямих нащадків ближчі вищі навії, отже, з ними завжди буде сила вищих навіїв. Такі ж звичаї були і в давніх скандинавів. Голова сучасного Великого Вогню також має звання князя, є також кудесники, високе духовне звання, а початковим духовним званням є звання Сварожича. Сварожич – це людина, чиї прагнення чисті та віддані вченню. Сварожичі лише стають на шлях магії вогню. Кудесники вже опанували шляхом. А з часом у наших громадах повинні з'явитися і волхви. Тоді ніщо не зможе зупинити перемоги нашої ідеології, перемоги Великого Вогню.
Виходьте з землі ті, що йдуть до неба, голос мій чують зорі до ранку земного, до лісу вийти від курганів, силу взяти з землі палаючою, вогонь, земля силу дадуть. Великий вогонь переможе. Уся сила навіїв, яку зібрали наші пращури за багато тисячоліть, прокинеться, і знову настане час правди. І підніметься сила Перунова, сила землі, сила неба у тілі твоєму. Чуєте? Перун важким кроком йде до нас. Прийди, о Перуне! У традиції Великого вогню важливе місце займає клятва. Клятва промовляється із культовою зброєю у руках. Людина, яка промовляє клятву, клянеться своєю зброєю та закликає у свідки Перуна. Вважається, що людина, що порушила клятву, може загинути від будь-якої зброї, якої торкнеться. Серед навіїв слід відмітити рожениць. Це усі навії по жіночій лінії. Вони допомагають жінкам в усіх справах, а особливо при народженні дитини. Серед усіх рожениць найбільш відома Лада, жінка Перуна. Її ім'я асоціюється з любов'ю. Не слід плутати поняття рожениць з образом рода, якого західні слов'яни називають Родегаст, володар роду. Род – реальна історична особа, його могила знаходиться на березі Істра. І там його дух має найбільшу силу, бо душа Навія має найбільшу силу там, де тіло з'єдналося з землею. Тому наші пращури не любили залишати рідну землю, бо ж там могили кровних навіїв. За легендами, душа Перуна має силу під час грози, дух Одіна силу має у північних землях, Сварог у вогні. Запам'ятайте образи вищих навіїв для того, щоб покликати їх. Сварог пронизує поглядом золотих очей. У його долонях горить вогонь. Очі Перуна блакитні, жовті золоті вуса, а волосся світле, мов білі хмари. Одін довгобородий, холодним світлом виблискує сталевий шолом, круглий щит окований бронзою, важкий меч мерехтить синіми іскрами. Сімаргл – уособлення сили навіїв. З книги Хеймскрінгла «Коло землі». Коли Одін і з ним аси прийшли до північної землі, вони навчили людей тим мистецтвам, якими вони і зараз володіють. Але Одін знав мистецтво, яке наймогутніше від усіх – магію. Він вмів говорити так гарно, що усі його слова здавались правдою. Коли він сидів з друзями, він був таким красивим, що всі, хто його бачив, сповнювались радістю, але ворогам під час битви він здавався жахливим.
Одін міг зробити так, що вороги ставали ніби сліпими чи глухими, а їх зброя вражала не страшніше, ніж лозинка. Воїни Одіна кидались до бою без кольчуг, вони ярились, мов скажені вовки, та мали силу ведмедя. Такі воїни звались берсеркерами. Головні свята огніщан. Коляда – день зимового сонцестояння, народження магічної сили, ніч з 30 на 31 грудня, Новий рік, 31 грудня, Йоль, свято середини зими, 15 січня. Масниця, свято кінця зими, Великдень, прихід Хорса, Навський Великдень, День пам'яті пращурів, 14 днів після Великодня, пробудження сил природи, 1 травня, Купала, день літнього сонцестояння, Перунів день, початок серпня, 17 серпня, головне воїнське свято Великого вогню, Ярило, свято сімейних пар, Святовид, прихід осені, Золотий плуг Сварога, свято зібраного врожаю. Особисті свята огніщанина. День народження, весілля, головна подія усього життя, народження дітей, посвячення дитини через 2 місяці після народження, весілля дітей, онуків, духовне посвячення для тих, хто став на шлях магії вогню. Дві перехрещені блискавки завжди вважались знаком удачі, знаком найвищої сили життя. Це також і знак спіралі, що обертається. Життя – це рух. Багато з форм упорядкованого руху є подібними до форми спіралі, що обертається. Наприклад, таку форму мають циклони, що приносять нам дощ, та великі галактики. Вчення Великого вогню у сучасному вигляді складено недавно. Огніщани спираються на давні традиції. І хоча ми не знаємо, чи правдиві усі ці історії, але зате ми точно знаємо, що мудрі люди давнини вважали їх правдою. Духовна філософія Великого вогню є нетеїстичною. Огніщани не вірять у Бога або богів у сучасному значенні цього слова. Наші навії – кровні пращури, реальні історичні особи. Боги огніщан не істоти, це сили природи, як, наприклад, Даждьбог – сила неба і Стрибог – сила вітру. Це стихії, що дають життя. Знання давніх слов'ян не мали поняття Бога. Ми маємо наукові погляди на світ і на всі події, що відбуваються у Всесвіті.
Ми нащадки великого народу, і доказом того є наша давня славна історія. Наші пращури не визнавали рабства у будь-яких проявах, вони жили своїм розумом і не намагались нав'язувати іншим своєї мудрості. Огніщани й зараз терпімі до інакомислячих. Наша перемога буде безкровною, перемога розуму над брудом і злом. Більшість українців не знають своєї історії. Ми відкриємо завісу удаваної секретності з цього питання. Свідчення очевидців давнини. З хроніки Тітмара Мерзебурзького. Є у землі ратарів місто на ім'я Радегощ, Радегаст. Воно трикутної форми та має троє воріт. З усіх боків його оточує великий ліс, недоторканий та священний в очах місцевих жителів. Двоє воріт міста відчинені для усіх, хто приходить. Треті, найменші, виходять на схід і ведуть до моря, яке знаходиться поблизу, та виглядає жахливо. Коло цих воріт не стоїть нічого, крім майстерно вирізаного з дерева храму, у якому стовпи замінені рогами звірів. Стіни його зовні, як може побачити кожний, прикрашені чудовою різьбою, що зображує різних богів та богинь. А всередині стоять ідоли богів, жахливі на вигляд, у повному озброєнні, у шоломах та латах. На кожному вирізано його ім'я. Головний з них, якого особливо шанують та поважають усі язичники, зветься Сварогом. Тут знаходяться і бойові знамена, які виносяться з святилища тільки у випадку війни і доручаються пішим воїнам. Для ретельної охорони цієї святині жителями поставлені особливі жерці. З життєпису Оттона Бременського. Достаток риби у морі, озерах та ставках настільки великий, що здається неможливим. По всій країні сила оленів та ланей, диких коней, ведмедів, свиней та кабанів та різної іншої дичини. У достатку є коров'яче молоко, овече молоко, бараняче та козяче сало, мед, пшениця, конопля, мак, усякого роду овочі та фруктові дерева. Якщо б там були ще й виноградні лози, оливкові дерева та смоковниці, то можна б було назвати цю країну за земний рай, так багато у ній плодових дерев. Чесність та порядність серед них такі, що вони зовсім не знаючи злодійства та шахрайства, не запирають свої скрині. Ми не бачили там замків та ключів, а самі жителі були дуже здивовані, помітивши, що скрині єпископа закриваються на замок. Одяг свій, гроші та різні коштовності Вони зберігають у покритих чанах та бочках, не боячись ніякого шахрайства, бо вони ніколи його не знали. Що здивовує, їхні столи ніколи не стоять порожніми, ніколи не залишаються без яств. Кожен батько сімейства має окрему хату, чисту та прибрану, призначену тільки для їжі. Тут завжди стоїть стіл з різними напоями та стравами, який ніколи не порожніє. Закінчується одне, одразу ж несуть інше. У місті Щетині знаходяться 4 капища, але одне з них головніше, відрізняється прикрасами та надзвичайною майстерністю будови. Воно мало скульптурні прикраси як зовні, так і всередині. Зображення людей, птахів та тварин були зроблені так майстерно, що здається, ніби вони живі та дихають, і що треба відмітити як особливе, фарби цих зображень, що знаходяться зовні будови, не темніють та не змиваються дощем. Такими їх зробила майстерність малярів. Сюди вони приносять за давнім звичаєм своїх пращурів визначену законом частину багатства, зброї ворогів та усякої здобичі, здобутої у морських або сухопутних битвах. Тут же зберігаються на честь богів та заради їхнього прикрашення великі роги диких биків, оздоблені золотом або дорогоцінним камінням та придатні для пиття, а також роги, у які трубили, ножі, різну дорогоцінну утвар, рідкісну та прекрасну на вигляд. Відродження національного воїнського мистецтва – важливий напрямок у патріотичному вихованні молоді. Лише поєднавши силу духовну з силою тіла, можливо зробити парубків впевненими у собі, духовно чистими і мужніми. Великий вогонь завжди був напрямком філософії, який передбачає важливість фізичного виховання молоді. Для захисту своєї сім'ї, громади, батьківщини потрібні люди, які мають силу. Наші пращури не поважали слабких чоловіків. Не часто можна зустріти людину, яка б не мала можливості зміцнити своє тіло вивченням воїнського мистецтва. Наші предки завжди були прихильниками свободи. Сила потрібна нам не для агресії, а для зміцнення нашого народу. Огніщани – противники імперської філософії. Там, де існує імперія, панує рабство. Рабовласництво – це дещо більше, ніж просто садизм. Ми не визнаємо рабства, у тому числі рабства духовного. Добро повинне мати силу, без цього воно втрачає зміст.
Наші пращури – споконвічні хлібороби, любов до рідної землі, волелюбність і загострене почуття суспільної несправедливості – невід'ємні риси українського народу. Із сивої давнини ми знаємо, що наші пращури мали гармонічний суспільний устрій, народовладдя, виборне правління, тобто влада від землі, були притаманні і найбільш поважні для нашої батьківщини з тих часів, коли ми можемо пригадати свою історію. Рідна земля – найголовніше багатство нашого народу. Слава Перуну!